Вітаю, шановні друзі! Протидія міжнародному розшуку в базі Інтерпол. Чи можливо це? Так, можливо. Окрім таких методів, як скасування оголошення в міжнародний розшук, скасування червоної картки, можна ще превентивно, попередньо протидіяти тому, щоб людину оголосили в міжнародний розшук. Для кого це актуально? Ну, в першу чергу, це актуально для всіх, хто являється підозрюваними в Україні і знаходиться за межами України, за кордоном. Це також, друзі, може бути актуальним і для всіх чоловіків, які знаходяться за кордоном і потенційно можуть стати суб'єктами підозр за такими статтями, наприклад, як ухилення від військової служби, ухилення від призову на військову службу 337, 336, от, той же самий СЗЧ, дезертирство 407, 408, наприклад, інформаційна протидія Збройним силам України 114 прим. 1. Це також всі ці статті, по яким можна оголосити в міжнародний розшук. Так, звичайно, можливо, ви відразу скажете, що Юра, ну є ж стаття 3 Конституції Інтерполу, яка чітко передбачає, що організації суворо забороняється будь-яке втручання або діяльність політичного, військового, релігійного чи расового характеру. Так, дійсно, є така стаття в Конституції Інтерполу, яка каже, що організація не може втручатися в якісь питання військового характеру. Але ця стаття досить широка, друзі, і вона не містить імперативної заборони оголошення в міжнародний розшук по військовим злочинам. Так, звичайно, по загальному правилу Інтерпол не повинен оголошувати. Але враховуючи наші реалії, враховуючи те, що наша держава постійно, як ми бачимо, я про це постійно кажу і публікую з відповідними підтвердженнями і українських політиків, і європейських, наша держава постійно веде роботу над тим, як повернути українців. То я дам вам декілька порад, друзі, для того, щоб ми реально дивились на ситуацію, не тільки з позиції закону, а й реально. Що це за поради? Ну, по-перше, ті особи, які потенційно можуть бути підозрюваними, раджу їм перевіряти себе в дії, наприклад, робити довідку про несудимість. Там буде чітко зазначено, чи є підозра. Ті ж особи вже, хто є підозрюваними, то їм відразу потрібно швиденько шукати собі адвоката і для того, щоб адвокат подавав превентивну заяву в Інтерпол. Друзі, що таке превентивна заява в Інтерпол? Це документ, який надається стороною захисту в Інтерпол. Інтерпол його приймає, присвоює відповідний номер. І коли надійдуть матеріали від прокурора, то Інтерпол буде розглядати не тільки повідомлення прокурора України про оголошення міжнародний розшук і виставлення червоної картки, а також взаємодії з цими документами, які надає прокурор, буде розглядати ще й документи, які надає адвокат-захисник.
Що це дає людині? Це дає в першу чергу можливість того, що ваша заявка буде розглянута більш детально і ретельно, і що якийсь інспектор в Інтерполі не виставить автоматично по вам червону картку. Тому що, друзі, набагато проще протидіяти виставленню червоної картки, ніж в подальшому подавати скаргу на скасування вас і вилучення інформації відносно вас з бази Інтерпол. Це дуже дієвий метод, от подання оцих превентивних заяв. Тому хто перебуває в зоні ризику того, що вам можуть вручити підозру, це СЗЧ, дезертири, ухилянти, от, і ви знаєте, що проти вас є кримінальна справа, але немає підозри, то раджу моніторити інформацію і звертатись до адвокатів для того, щоб подавати оці превентивні заяви. Вони досить ефективні. Ми подавали вже досить багато таких заяв, і вони давали свій ефект. Тому це досить дієвий механізм, друзі. Майте це на увазі. Таку заяву ви можете подати, до речі, і самі. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.